Цікаві факти про птахів Африки. Птахи – дуже цікаві істоти, які освоїли повітряний простір нашої планети і впевнено в ньому володарюють. Вони бувають дикими і домашніми, деякі з них не вміють літати, але мають інші переваги. А ви знали, що птахи походять від динозаврів? Так, так, це правда. Птахи – це прямі потомки динозаврів. Археологи дійсно знаходять скелети перших птахів, які близькі за будовою до ящірок. Діти, я хочу вам розказати самі цікаві факти про птахів, які живуть у Африці. Найбільшим птахом є африканський страус. Він дуже високий і важить до ста сімдесяти кілограм. Це дійсно дуже велика птаха. Існує думка, що при переляку страус закопує голову в пісок. Насправді вони схиляють свою голову до землі і ковтають пісок або гравій. Страуси відбирають із землі тверді камінчики гравію, які покращують їх травний процес. Також страуси просто кидають голову на землю після тривалої погоні за ними, коли у них уже не залишилось ні сил бігти і навіть тримати голову піднятою. Пелікани – унікальні пташки. Вони одні такі на світі, так як будь-який споріднений їм вид у природі не існує. Пелікан має саме великий і місткий дзьоб порівняно з усіма птахами планети. У дзьобі у пелікана може поміститися три відра риби, а води аж п'ять літрів. Найбільш балакучим птахом вважається жако, сірий папуга. В середньому він може запам'ятати понад тисячу п'ятсот слів. Папуга жако вважається самим розумним і здатним до навчання. Виявляється, що рожеві фламінго за своїм забарвленням далеко не рожевого кольору. Цей незвичайний відтінок надають їм зелені водорослі, які стають рожевого кольору під час перетравлювання. Фламінго стоять на одній нозі, щоб максимально зменшити втрату тепла при повітрі. Через непокриті пір'ям ноги втрата тепла досить велика, тому птахи намагаються тримати ноги по черзі у теплі свого оперіння.
Спати вони воліють на деревах, причому у сні впасти з дерева ці птахи не можуть. Коли вони дуже засинають, їх пальці ніг рефлекторно обхоплюють гілку дуже сильно, і це не дає їм впасти. Найвідоміший тропічний птах – тукан. Це символ грайливості і інтелекту. Райдужна оболонка ока тукана забарвлена в усі кольори веселки. Тукани дуже дружелюбні пташки. Коли комусь із зграї загрожує небезпека, всі птахи піднімають голосно шум, щоб кривдник забрався геть. Тукани живуть групами по п'ять-шість птахів. Тукан має довгий язик, такої ж довжини, як і дзьоб. І це йому допомагає гарно ловити комах. Тукани проводять більшу частину свого життя на верхівках дерев. А голова тукана повертається на сто вісімдесят градусів. Африканський марабу – це прямий родич лелек. Представники цього виду вкрай обережні. Забруднені шматки їжі африканський марабу спочатку миє, а тоді потім їсть. Та й самі вони полюбляють прийняти ванну. На відміну від інших лелечих, марабу в польоті не витягують шию, а вигинають її подібно чаплям. Відсутність оперіння на голові і шиї птиці обумовлено особливістю її живлення, адже марабу харчується падаллю, тож природа завбачливо позбавила їх пір'я на голові, щоб пір'я не забруднилися під час їжі. Подібно лелекам, марабу мають виразний товстий дзьоб довжиною тридцять сантиметрів. Таким знаряддям птах легко пробиває шкуру тварини, а також може ковтати кістки. Марабу може їсти гризунів, деяких земноводних та комах. А ви знали, що і в Африці є пінгвіни? Так-так, в Африці є пінгвіни, їх називають африканські пінгвіни, або на них ще можуть казати віслючий пінгвін. А все тому, що такий вид пінгвінів кричать, як віслюк. Це єдиний вид пінгвінів, що гніздиться в Африці. Його зріст може сягати сімдесят сантиметрів. Дуже швидко вміють плавати під водою.
А тепер домашнє завдання. Спробуйте намалювати ось такого гарного фламінго. До нових зустрічей!